Доброго ранку! Нам сонечко всміхається, радіє дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Дітки, скажіть, будь ласка, ви всі зрозуміли, що я вам сказала? Так, зрозуміли, бо ви уважно слухали, а я говорила зрозумілі слова. Скажіть, будь ласка, а чи можна слова відчути на дотик, потримати у руках? Ні, не можна. Слова можна почути і прочитати. А чи всі слова однакові? Ні, слова різні. Вони звучать по-різному, мають різний зміст. Є слова, що називають предмети.
Меблі, це іграшки, це одяг, це предмети побуту, телевізор, електроприбори та багато-багато різних речей.
Назвіть тепер самі.
Смайлик. Продовжуйте. Це ви назвали слова предмети.
Всі предмети, які нас оточують, створили люди. І до кожного з цих предметів ми ставимо запитання, що це? А є предмети, до яких ми ставимо запитання, хто це? Це назви тварин, птахів, риб, комах. Це люди, назви професій людей. До всіх цих слів ми ставимо запитання «Хто це?».
В українській мові, як і в інших словах світу, є слова, які означають або називають предмети, але різними словами. Пригадайте, хто у вас в вашій родині? Найрідніший, наймиліший, найгарніший, найкрасивіший. Звісно, це мама. А як можна іншими словами звернутися до мами? Мати, матінка, матуся, неня, ненька. А як можна назвати друга? Так, це приятель, товариш. Пропоную пограти в гру «Хто» або «Що». Наприклад, будинок. Що? Сонечко. Що? Дівчинка. Хто? А тепер спробуйте самі.
А ще є слова, які є ознаками предмета. Наприклад, слово цукерка. Цукерка яка? Шоколадна, смачна, солодка, велика або маленька. Вода. Вода яка? Чиста, прозора, холодна, джерельна. Слово груша. Груша яка? Смачна, соковита, солодка, жовта. Зараз давайте пограємо з вами в гру. Ви будете слухати ознаки предмета і відгадувати, що це за предмет.
Шерстяна, в'язана, тепла. Білокора, чепурненька, височенька. Круглий, легенький, стрибучий. Прозора, джерельна, холодна. Кругленький, рябенький, соковитий. Осінні, жовті, червоні. Яскраве, тепле, лагідне. Червоне, соковите, духмяне. Стальний, крилатий, швидкий. Руда, пухнаста, хитра. Вусатий, лагідний, шкідливий. Маленька, сіренька, хвостата.
Злий, зубастий, сірий. Клишоногий, вайлуватий, хижий. Довгоногий, куцохвостий, полохливий. Зубастий, зелений, хижий. Молодці малята!
А ще є слова, які називають дію предмета. Вони розповідають, що робить цей предмет.
Що робить хлопчик? Так, хлопчик спить. А що робить дівчинка? Так, дівчинка стрибає. А що робить хлопчик? Так, хлопчик несе м'яч. А що робить дівчинка? Так, дівчинка взувається. Що робить хлопчик? Так, хлопчик лежить. Що робить дівчинка? Так, дівчинка ліпить. Що робить хлопчик? Так, хлопчик малює. Що робить дівчинка? Так, дівчинка годує пташку.
А наприкінці нашої зустрічі пропоную пограти та вивчити віршик «Хто що зробив».
Юра рибку упіймав. Гриць картоплі накопав. Тато із кринички витягнув водички. А маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки. Зварить мама юшку. А тепер, малята, пропоную згадати, хто що робив, а допоможуть вам картинки-підказки. Юра що зробив?
Так, рибку піймав. Гриць що зробив? Підказуйте. Гриць картоплі накопав. А тато що зробив, малята? Тато із кринички витягнув, продовжуйте, водички. А маленька Юля що зробила? Принесла цибулі, кропу та, вірно, петрушки. А мама що зробить? Зварить мама юшку. Браво, малята! Ви добре впоралися. Граємо далі. Тоді будьте уважні. Юра рибку упіймав. Тато із кринички витягнув водички. А маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки. Зварить мама юшку. Ой, здається, я когось забула назвати, малята. Підкажіть, кого? Ну, звісно, я забула назвати Гриця. Що він зробив? Гриць картоплі накопав. Дякую, що підказали, мої хороші. Бачу, ви вже добре запам'ятали, хто що робив. Спробуйте розповісти віршик самостійно, дивлячись на малюнки. Малята, ви справжні розумнички. Вже можете обійтися і без підказок. Спробуйте. Впевнена, що у вас все вийде, хлопчики та дівчатка. Дякую, що так гарно грали. Бувайте!